Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо з вами розбиратись, чи закрили українські банки схему поповнення рахунку Interactive Brokers через TransferGo, чи залишилися такі варіанти і ця схема все ще працює. А також будемо дивитись на наші портфелі при найбільшому падінні ринків з 2022 році, що робити з нашими позиціями, можливо, заходити в біткоін чи купляти смолкепи. Про все це детально розберемося в цьому відео. Поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, TransferGo обмежили, фондовий ринок падає, будемо розбиратись, що там із біткоїном. В першу чергу поговоримо про TransferGo. Я записував два відео на цьому каналі про те, що це найкраща схема безкомісійних переказів в доларах із українських карток на Interactive Brokers. І якщо ви не дивились ці відео, рекомендую їх переглянути. Та зараз коротко пригадаю, що для того, аби безкоштовно поповнювати Interactive Brokers через TransferGo, вам потрібно було вказати там у додатку TransferGo свою адресу десь у ЄС, вони її зазвичай не перевіряють. Також ви могли виводити на TransferGo з українських карток, коли ввели дані їх у цьому додатку саме TransferGo, і мати комісію всього $1 із 620 за переказ, якщо ви переказували через ABA або ACH переказ. І на наступний день фактично долари заходили вам на рахунок TransferGo. TransferGo майже не брав комісію з свого боку, як я вже сказав, це було всього 0,99 за переказ 1 до 620 доларів. І при списанні коштів з карток українських банків, ці платежі для українських банків проходили за MCC-кодом переказ, але майже жоден із банків не брали ніякої комісії на своєму боці. До таких банків входив Sense, Raiff, ProCredit, PUMB, Укргаз, Ощад і багато-багато інших. Єдиний виняток – це Приватбанк, він завжди брав 2% no matter what. Проте 24 липня раптом майже всі ці банки, які я зазначив, почали брати або величезні комісії за перекази у TransferGo, або взагалі їх припинили. При цьому до 24 липня вони їх не брали, ці комісії, і тут одномоментно усі одразу почали їх брати. Цими комісіями зараз в Сенсі, наприклад, є 4%, Credit Agricole 2,5%, Кліринговому домі 1, Глобус 1, ПУМБ також 1, а Райф, ProCredit, Укргаз, Ощад взагалі сказали, що ці перекази, виявляється, в них заборонені, при тому, що більш ніж 3 місяці з моменту, коли я тільки знімав це відео, а звичайно, що ця можливість існувала і до того, тобто приблизно рік вони проводили ці платежі, і тут чомусь 24 липня їх заборонили. Та залишаються два винятки, це є Monobank і Акордбанк. Через ці банки і раніше платежі проходили без комісії на їхньому боці, і зараз так само вони проходять без комісій на боці цих банків.
Крім цього, що є Monobank і Акордбанк, з яких ви досі можете переказувати, є ще варіант, якщо у вас, наприклад, цих банків немає, або вам треба більшу суму, це прямих переказів по номеру картки і вже потім з якоїсь платіжної системи, де у вас є ця картка, на Interactive Brokers. І комісії тут такі: в Globus найнижча, це 0,9, але вона лише для євро. В Monobank це 1%, ПУМБ 1%, Приват, банк власний рахунок і Укргазбанк 2%, але в Укргазбанку ще 100 гривень. Ну і Сенсбанк 4%, тут без коментарів. Крім TransferGo, без комісії на стороні платіжних систем, ви можете розглянути такі варіанти поповнення. Це в першу чергу картка Revolut в будь-якій валюті з додатку Revolut, якщо ви списуєте з української картки, і сумарно у вас вийде комісія 0% в такому випадку, але відкрити Revolut можуть тільки ті українці, які на законних підставах перебувають в ЄС, тобто мають право на проживання там. Також ви можете без комісії поповнити Genome, але лише в євро, і у вас буде лише комісія з сторони українського банку. У випадку, наприклад, якщо це Глобус або Monobank, у вас буде сумарна комісія 1%, але є 5 євро за обслуговування в місяць картки на Genome. Ну і також картку Wise ви можете поповнити без комісії в будь-якій валюті, і знову ж таки у вас буде сумарна комісія 1%, але тут питання, що ці картки теж або у вас раніше мав бути рахунок, або для нових лише ті, хто має право проживання в ЄС. Тому, якщо зробити висновок, попри жадібність і змову більшості українських банків, які одномоментно ввели додаткові комісії, яких раніше не було, на перекази TransferGo, все ж таки доларові картки Акордбанк та Monobank дають вам можливість поповнювати Interactive Brokers через TransferGo по тій самій схемі, без жодних комісій на стороні українських банків, відповідно Акордбанку або Monobanku, і з дуже низькою комісією на стороні TransferGo, а саме 99 центів на один переказ із 620 доларів. Є різниця в тому, які суми пропускають ці банки. Наприклад, Monobank вам не вийде більша сума якраз ніж тих 630 тисяч гривень, і не більше, ніж, якщо не помиляюсь, 5 разів в тиждень такі перекази робити. В Акордбанку таких обмежень, наскільки я знаю, немає. Отже, з тим, як поповнювати Interactive Brokers в нових умовах розібрались. Поповнювати потрібно. Чому? Тому що S&P показав найгірший тиждень, починаючи з квітня цього року, і також є вже аналітики, які пророкують дуже погане літо для S&P 500 і всіх акцій, зокрема. Ну і за один день S&P 500 впав більш ніж на 2%, таке не ставалося з 2022 року, а акції Magnificent Seven втратили за цей день насправді навіть не 800 мільярдів, а більш ніж 1 трильйон доларів за один торговий день. Це рекорд всіх часів, мабуть.
Ну і якщо подивитися на те, як падали ці акції, то були дні, які були прям дуже червоні. Зокрема, 24 липня був один з найгірших днів на ринку. Ось там ми бачили, Tesla впала на 10%, 12%, якщо не помиляюся. Google впав на більш ніж 5%. Це все за один день, хоча я показую на графіку п'ятидневному, але ви бачите, що падіння воно відбувалося фактично все в один день. І так само навіть Visa показала падіння 6% протягом чи не одного дня. Також важливо зауважити, що і індекси падали, тобто навіть якщо ви не інвестували в акції одиночних компаній, ви мали так само падіння приблизно 8% за тиждень у NASDAQ, приблизно 5% у S&P, але в той же час small cap, наприклад, Russell 2000 індекс, він зріс на 11% за цей же ж проміжок часу. Ну і також зріс улюблений наш актив в вигляді біткоїну на більш ніж 20% за той самий проміжок часу. І вже дуже багато людей пишуть про те, що потрібно виходити з фондового ринку і робити ротацію своїх активів, тобто переходити в small cap або біткоїни, і таким чином там вже далі отримувати надприбутки. Я в це не сильно вірю і схильний дотримуватись до цієї ж самої думки, що і Стів Айзман, це інвестор, який показав те, що він знає, що робить на ринку, коли шортив ринок нерухомості, цінних паперів на нерухомість США, коли була велика фінансова криза. І він каже, що теж був здивований таким сильним падінням технологічних компаній і дійсно визнає, що цю ротацію ніхто не може прогнозувати адекватно і брати участь у ній. Це означає, що ви повинні бути не довгостроковим інвестором, а короткостроковим трейдером. Він цим не займається. Ну і також каже, що якщо будуть суттєві знижки, то буде додатково додавати позиції навіть на маржу, і вважає, що ми знаходимося на початковому етапі цього циклу штучного інтелекту, який буде бустити прибутки основних вигодонабувачів цієї хвилі, якими є якраз і компанії з Magnificent Seven чи Big Tech. І якщо говорити конкретно про те, що роблю я в своєму портфелі, то я буду додавати ті акції, які вже я дослідив, я розумію їхню фундаментальну цінність, те, яким чином вони приносять прибутки мені як їх акціонеру чи шерхолдеру, і що я можу очікувати від них. І ціна на ринку, яка є в цьому моменті, не сильно впливатиме на мою оцінку. Навпаки, якщо, наприклад, така компанія, як Visa, а про Visa я знімав відео навіть на каналі, аналізував її, буде торгуватися не з мультиплікатором 28, а 23, то однозначно, враховуючи, що це вдруге протягом року такий низький мультиплікатор, весь час вона торгувалась дорожче, я буду додавати цю компанію до свого портфелю. Схожа історія із Гуглом, який зараз торгується з PE 20, це нижче, ніж в середньому по ринку загалом в S&P 500. Ну і в його випадку таких було моментів лише 2 або 3 в році, коли він коштував дешевше, ніж зараз. Важливо, що якщо вам самостійно визначати такі речі складно, то ви повинні інвестувати в індекс, той же ж S&P 500, і він теж знижується із зниженням мультиплікаторів оцих великих компаній, і це зазвичай є найкращим часом, коли ви можете більш агресивно додавати до своїх позицій, якщо у вас довгострокова стратегія. Ну і якщо вам, в принципі, цікаві інвестиції, але ви не знаєте, з чого почати, то потрібно почати із вишколу молодого інвестора, який є на сайті tarasguk.com, і в описі до цього відео ви зможете його знайти. Там є всі відповіді на базові питання того, яким чином почати, де відкрити рахунок, яким чином його поповнити, що купити і яка у вас повинна бути загалом психологія для того, аби підходити до інвестування на ринку. А якщо ви більш просунутий інвестор, то, звичайно, запрошую вас до клубу, де є дуже багато аналітики, цінної інформації і, що важливо, ком'юніті. Там ви можете в такі дні більш активно бути впевненим в тому, що ви робите правильні речі, а не просто слідувати графіку ціни на ринку і, наприклад, фіксувати в найгірший період часу і виходити в кеш, тому що ви турбуєтесь чи переживаєте. Це теж, можливо, і правильна більш стратегія, ніж наша, але тим не менше я вірю в саме нашу стратегію і вважаю, що купляти хороші компанії за дешевою ціною — це є найкращий ключ до успіху на фондовому ринку. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!